Кропивничанка Людмила Бойко ліки для щитоподібної залози отримала в благодійників, які роздають їх безкоштовно. Приймає їх майже рік.
На жаль, після 24 лютого трапилось так, що моя доза еутироксу закінчилась, і я повинна була шукати ліки. Я подумала, що взагалі не буде жодних проблем, тому що мені здавалося, людей, які мають проблеми зі щитовидною залозою і потребують лікування цим препаратом, в нашому місті не так багато. Перед 1 березня з'ясувалося, що ліків взагалі немає в жодній з аптек. Зателефонувала в різні міста, до Львова, до Ужгорода, до Києва, Дніпро. І мені сказали, що ліки нібито є в мережі аптек, але за фактом, коли приходиш, їх уже немає.
120 таких коробок з ліками в Кропивницький передав благодійний фонд «Самостійна Україна».
Ми всі об'єднуємось, згуртовуємось, і коли щось треба, ми зідзвонюємося, в тебе це є, один між одним ділимося цим всім. Роздаємо по одній пластинці.
Ці ліки життєво важливі для 7 тисяч жителів області. Під час війни додали ще жителі з інших регіонів, розповідає лікарка Неля Чернявська.
Препарати використовуються для замісної терапії, тобто коли є зниження функції щитоподібної залози, це може бути як вроджений гіпотиреоз, тобто дитина народжується із відсутністю функції щитоподібної залози і призначаються препарати з першого дня від народження. Це може бути прооперована щитоподібна залоза у дорослого пацієнта. Це один із факторів росту людського організму. Тобто не буде розвитку, не буде правильного обміну речовин і, звичайно, ми будемо мати проблему по досягненню дорослого віку.
1000 упаковок таких ліків Кіровоградська область отримала в якості гуманітарної допомоги.
В області немає загального дилерського складу великого оптового медикаментів. Він був в наявності, наприклад, в Харкові, наприклад, він на інших територіях, в Запоріжжі. І тепер зараз у нас немає можливості використовувати саме цю логістику, і ми не було можливості, ми раптово мали переключитися на інші шляхи постачання ліків. Є перші поставки L-тироксину з гуманітарної допомоги, його можна отримати в місті. Є поставки L-тироксину через аптечну мережу. Частину безпосередньо замовили ми безпосередньо у виробника.
Каже, за тиждень ці ліки будуть в амбулаторіях. Відновили постачання їх і в аптеки області.
Препарат L-тироксин у нас був відсутній майже 3 тижні. Зараз є і L-тироксин, але в меншій кількості, і Еутирокс ми отримали, дозіровка 75 мікрограм і 125 мікрограм. Достатня кількість, по 100 упаковок кожної дози. Це препарат виробництва Німеччини. В упаковці йде 100 таблеток. Людям достатньо. Кожен бере по мірі необхідності.
Ліків, яких мають, вистачить на 3 місяці. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.